Доброго дня, мої дітки! Відгадайте загадку, про що ми з вами будемо сьогодні розмовляти. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Так, звісно, зима. На вулиці стало холодно, морозно, люди всі тепло вдягаються. Річки, озера покрилися всі кригою, а дерева та кущі заснули. Все зовсім скоро стане білим. Дітки, а ви любите зиму? А яка вона? Я вам розповім. Вона буває морозна, білосніжна, казкова, весела, сніжна, чарівна, гарна. А що зима робить? Морозить, щипає, лютує, мете, сипле. А скільки місяців має зима? Давайте дізнаємось. Мерзлі річки і поля, і не видно журавля. Це коли таке буває? Коли грудень наступає. Перший місяць зими називається грудень. У повітрі, мов ялинку, сніг січу я гарно взимку, ще багато маю свят для дорослих і малят. Другий місяць зими називається січень. Вітер в спину дошкуляє, місяць лютий проганяє. Третій місяць зими називається лютий. Зима ще дуже гарна пора року. Вона просто зачаровує своєю красою. Виходиш зранку на вулицю, а там все навкруги блищить, переливаються мільйонами діамантів. Усі дерева виблискують. Ближче до вечора, коли сонце опускається за горизонт, починається гра фарб. Після того, як сонце зайшло, почав зійматися місяць і знов заблищав сніг.
Як красиво зимою, немов у казці. Сніг не тільки прикраса зими. Вкриваючи землю, мов килимом, він захищає рослини від переохолодження. Як саме? Між сніжинками є повітря, снігове покриття не дає земному теплу вийти, а морозу пробратися до ґрунту. Діти, сьогодні ви дізналися дуже багато цікавого. А про яку пору року ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про зиму. А хто запам'ятав, скільки у зими буває місяців? Молодці, звісно, три. Грудень, січень, лютий. Молодці, мої розумнички, я вам дякую за увагу. До побачення!